Це пряма корупційна дорога до того, щоб заплатити податковій.
Там нема корупції.
Є корупція.
В чому?
четвертого грудня НАБУ якраз закінчило розслідування справи очільників Харківської податкової. Пам'ятаєте, це була в травні ну, дуже жорстка справа.
Да.
І от їх підозрюють у тому, що а, вони брали від півтора до трьох відсотків за розблокування податкових накладних. І друге, в чому їх підозрює НАБУ, це те, що вони брали гроші за виведення підприємства зі списку ризикованих. Тобто є ризик, що можна просто заплатити гроші податкові, щоб тебе вважали білим бізнесом.
По харківському кейсу, давайте е, розбирати, розбирати.
Ні, ні, я, я би загалом.
Ні, це дуже, це дуже, ні, це дуже принципове питання.
Так, добре.
Мова йде про е, і, і, там співробітниця, тобто це не керівництво, вона була, брала якісь гроші у підприємців за те, що вона е, щось звідкись виводила. Е, ми з цим кейсом розбиралися детально, це не входило до її повноважень. І на наступний день, як з'явилася ця інформація, все керівництво Харківської області було керівництвом податкової звільнено. І е, чому я вважаю, що це єдиний правильний підхід до антикору, який, до речі, хотілося б, щоб е, наслідували і інші державні органи. Тобто ніхто не покриває не тільки цього працівника, а його керівника ніхто не покриває.
Це ж не була проблема працівниці податкової.
А чия була проблема?
Ну, слідство стосовно очільника Харківської податкової і його заступника.
Ви вважаєте, що це передано до суду? У мене такої інформації нема.
Ні, ще не передали, закінчили слідство, ще не передали. Не могла працівниця, погодьтеся, обласної податкової без відома керівництва проводити отакі оборудки.
Я, я не знаю, могла чи не могла. Я говорю про реакцію, яка свідчить про те, що ця е, оборудка, якщо вона мала місце і суд доведе це, вона точно здійснювалася не в системі. І системи цієї нема. Ми зламали системну корупцію в Державній податковій службі.